Зараз дуже стисло правила найму швейного персоналу. Правило перше. Наймаємо кваліфікованих працівників. Різниця в продуктивності швачок, згідно із статистикою, навіть в одному швейному колективі в середньому від двохсот до п'ятисот відсотків. Тому користуємося методикою відбору кваліфікованих працівників. Завжди вигідніше створити одне робоче місце з пристойною оплатою, яке по продуктивності буде як три-п'ять робочих місць. Як це зробити на практиці, є на нашому патреоні в підписці "Персонал". Правило друге. Наймаємо сумлінних працівників. Крадіжки, порушення дисципліни, конфлікти та інтриги, прихований саботаж, балачки по телефону і так далі вам зовсім не потрібні. Сумлінна та старанна працівниця з меншою майстерністю завжди краще непорядної працівниці з вищим рівнем майстерності. Окремо хочу нагадати, що робітницям із зірковою хворобою теж не місце у вашому колективі, незважаючи на будь-який рівень їх майстерності. Якщо не позбавлятися таких, то рано чи пізно вони зруйнують любий, навіть саме прибутковий швейний бізнес. Правило третє. Не навчаємо з нуля. Звісно, можете зробити навпаки, але потім не кажіть, що я не попереджав. Тут просто немає кращого варіанту, бо все рівно, чи навчаєте ви з нуля особисто, чи хтось із ваших працівниць. Завжди вигідніше трохи довчити чи трохи перевчити фахівця, чим самому такого виростити, бо не існує ніяких гарантій, що навчена вами людина завтра не буде працювати у ваших конкурентів. Тож ніколи не ставайте швейним училищем та постачальником кадрів для ваших конкурентів. Нагадую, що детально про набір, оплату та керування персоналом є у відповідній підписці на нашому Патреоні за посиланням в описах цього відео та каналу. А в наступних відео викладу наступні правила найму швейного персоналу. Якщо було для вас корисне, то підписуйтесь та не забувайте про лайки.